Вчора у Донецьку загинуло багато людей. Люди знають цю інформацію, тому що читають не тільки українські ЗМІ. Я вже багато раз говорив, що українці масово, масово дивляться і Скабєєву, і Соловйова, масово дивляться російські телеканали, читають телеграм-канали російські. Я вже про це говорив. Колись мене це дивувало, шокувало, зараз вже не дивує, не шокує. Так ось, українці пишуть в коментарях, де тільки можуть, що про Донецьк, Донецьк, Донецьк. І кажуть, що ніхто не сповістив. Ну, це насправді неправда. Каналів багато українських сповістили. Звісно, що сповістили, ну, не в такому вигляді, як це відбувається, коли є атаки на міста Харків, Донецьк, вибачаюсь, Харків, Запоріжжя, інші міста України. Про Донецьк трішки інакше, трішки інакше. Ну, от, а так загинули і так далі. Ви знаєте, для мене це завжди трагедія. Для мене всі смерті трагедії. Всіх українців. Хто забув, Донецьк – це Україна. І там живуть люди, які не обов'язково колаборанти, не обов'язково воюють проти України, не обов'язково. Це так, як звинувачувати людей, які, знаєте, не встигли виїхати з Маріуполя, не встигли виїхати з інших тимчасово окупованих міст, з Криму. Ну, багато людей змушені були залишитись. Ну, уявіть собі, у вас мама, яка там, ну, припустимо, лежача, і куди ви виїдете? Кому ви її залишите? Ну, кому? Тому не потрібно мазати всіх чорною фарбою і вважати себе якимось більшим патріотом, тому що вам пощастило не потрапити в окупацію. Вам пощастило не робити складних виборів, коли в тебе життя і смерть. І не потрібно розповідати, що там паспорти російські. Невідомо ще, чи ви взяли би той паспорт, якби вам поставили умови виживання або паспорт. Невідомо. От невідомо. І давайте не будемо тицять пальцем про паспорти, тому що у нас паспортизовані двічі, тричі і народні депутати деякі, і чиновники, і їх діти, і половина міст в регіонах, далеких від фронту, є села, не будемо тикати де, десь на заході, які взагалі паспортизовані на 100% і мають паспорти інших держав, і не говорять українською мовою. І до них якось нема питань, нема претензій. Кажуть, ну так вони ж проти нас не воюють. Так і бабушка, дідушка, які вчора загинули в Донецьку, не воювали, не воювали, і вони нічим не винні. І вони часто говорять українською мовою, до речі. Тому будьте добрішими і пам'ятайте, що все це жертви єдиної війни. Єдиної війни, якої могло б не бути, на моє глибоке, глибоке переконання. Хто б вам що не казав, як це було абсолютно неминуче. Телеграм і Ютуб, в шапці профілю, підписуйтесь.